Обов'язково збирайте плоди японської айви. І зараз, до речі, в лісі її можна знайти багато. І отакий маленький плід містить більше вітаміну С, ніж апельсин. У ньому добова норма вітаміну С для вашого організму. Також використовують ці плоди і в косметології. Вони мають зволожуючий і освітлюючий ефект. А скільки в ній мікроелементів, пектинів, цим вона зміцнює ваш імунітет, що сприяє профілактиці захворювань. А сосуди, як вона чистить, виводить холестерин. І це сприяє гарній роботі серця. Тому обов'язково беріть цю красунечку.
Японська айва росте в лісі, і ми її навесні квіточки збирали, але я завжди кажу, залишайте у лісі, не зривайте все, тому що із цих квіточок ви ще будете збирати і плоди. Так, яка велика, яка форма красива, і ось сюди не витримує гілочки, не витримують, які красиві. Ой, оце вам у лісі, але мерзли, мерзли, а які здорові, я ніколи таких не зустрічала. Ой, такі красунчики, яка краса.
Сушена в мене є, а тепер я зроблю з медом.
Перед цим казала, велику перше зустріла, а це ось нагнулася, ось айвочка, яка вона маленька, але які плоди, яка велика, ну, я не бачила ніколи такої в лісі здорової японської айви. Це плід. А запах. Іноді йдеш і прям такий запах. Зараз тут подивлюся, але щоб таку здорову красуню бачу вперше.
Висушила я такими чіпсами і отак карманчики буду їх жувати. І вони мені будуть покращувати роботу травлення, потім серцево-судинної системи, покращувати роботу печінки, нирок і нервову систему поліпшувати. А вони такі кисленькі, смачненькі. Ось. А ще зробила із тих, що підмерзли, порізала скибочками і буде в мене на компотик. Компотик буде в мене вітамінний. Не буду я хворіти, буду ходити здорова по лісу, чого і вам бажаю. До нових зустрічей!